Ремонт доріг під час війни – марні витрати чи воєнна необхідність? За час повномасштабного вторгнення тема, яка викликає найбільше обговорення в суспільстві, це ремонт доріг, особливо якщо це стосується прифронтових територій. Тому що є закиди, а кому ремонтуєте дороги і хіба це на часі, адже армії потрібно дрони та безпілотники. Зокрема, є інша позиція військовослужбовців, які кажуть, що навпаки ремонт доріг при фронтових територіях потрібно робити, адже йдеться не тільки про цивільні потреби, а й про те, що цими дорогами пересувається воєнна техніка, і добре, що вони були в хорошому стані, адже це допомагає швидко реагувати на виклики, а також рятувати життя. І от виходить допис в особистому блозі старшого лейтенанта Сил оборони України з позивним Алекс, який пише, що нарешті будівництво та ремонт доріг в прифронтових регіонах перестало бути черговим приводом для зради в суспільстві, а навпаки стало серйозним питанням, яке дійсно почали займатися. Курська операція, як активні бойові дії на її територіях, показали відповідно і нові проблеми на нових ділянках, а саме логістика. Але тоді ремонтники латали дороги фактично на ходу під час активних бойових дій на Курщині, а на дещо взагалі забили. Зараз так само територія бойових дій змінюється, але, на жаль, через те, що фронт відкочується назад, відповідно, нові і нові території потрібно пристосовувати до логістичних потреб і так далі. В цьому напрямку зроблено і виконується чимало роботи. Ремонтується майже з нуля багато логістичних шляхів, по яким зараз їздять трали з важкою технікою, а в гіршому випадку через декілька місяців вже БМП з піхотою на позиції. Логістика 100% має думати завжди на перспективу. Будемо говорити про логістику, зокрема інфраструктуру на прифронтових територіях з військовослужбовцем Збройних сил України Сергій Волков з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, бажаю міцного здоров'я глядачам, слухачам.
Пане Сергію, ну погоджуєтеся, що насправді тема ремонту доріг, особливо при фронтових територіях, дуже така тяжка. З однієї сторони, люди ставлять логічне питання, кому ми їх ремонтуємо, з перспективи те, що можуть і росіяни прийти. А з іншої сторони, військові кажуть, що і нам і ремонтуєте, тому що ми по цій дорозі будемо їздити і рятувати наші території. Як ви ставитеся до цього?
Я ставлюся, раніше так само, скажімо, ставився негативно до, коли це бачив, але ми змінили вже багато ділянок фронту. І що хочу сказати, що логістика, це той хребет, на якому тримається, в принципі, вся лінія оборони. І мають не те, що ремонтуватися старі, а в деяких локаціях будуються і нові.
І це, ну, прям важливо. Я розумію, що є там якісь незадоволення, що там можна було б закупити щось інше. У нас просто є так, мені здається, в суспільстві там дороги якось пов'язані там з корупцією чи ще щось, воно визиває там певний такий негатив і ну, все, що з цим пов'язано. Але щодо розбитих доріг там Донеччини, ну, окрім основних якихось маршрутів, чи там Дніпропетровщини, можу чітко сказати, що можете от у пацанів, у будь-кого перепитати, як швидко, навіть не кажучи про трали, про важку техніку, яка вбиває ці дороги, наскільки коштів викидають хлопці на ремонт ходової, просто от туди-сюди з'їздити. Тому це все лягає на плечі, на наші плечі, а це сотні тисяч автомобілів, і навіть от на такому елементарному питанні слід замислитись. А стосовно шляхів, ну, основних доріг підвозу, відвозу, евакуації і так далі, навіть там евакуації в найближчий шпиталь з точки евакуації, ну, це часто життя, просто життя
Знаєте, тут можна сказати так, якщо не хочете, щоб по цих дорогах їздили росіяни, то треба зробити все максимально для того, щоб дороги були в хорошому стані, щоб по них їздила українська армія з дронами і безпілотниками забезпечити.
збереться. Абсолютно, да, абсолютно. Просто в зв'язку з тим, що є обмежений бюджет, знаєте, як в родині там ти маєш зарплату 5 тисяч гривень, а тобі треба там і на хрестини сходити, і з днем народження привітати, і комуналку оплатити, і ти, ну, витрат умовно там на 10 тисяч, і ти оцей обмежений бюджет маєш ефективно використати. І частина цього бюджету дороги і фортифікації, далі там все, що з цим пов'язано, інфраструктурне, те, що здається і там незрозуміло багатьом. Але це важливий дуже компонент для того, щоб тримати ворога подалі від наступних місць, скажімо так, куди він хоче просунутися.
Але з того, що написав військовослужбовець з позивним Алекс, то виглядає так, що наша логістика почала думати наперед, адже зараз ремонтуються дороги, до яких ще фронт не наблизився. І сподіваємося, що не наближиться. Якщо проаналізувати ситуацію, погана логістика, от вам особисто, на яких напрямках найбільше, так би мовити, робила дискомфорту, аби бити росіян?
Ну, я можу сказати, от зараз, наприклад, навіть на кордоні Дніпропетровської, Запорізької, Донецької області ми працюємо. Є ділянки ті, що Запорізької області, нормальна дорога, а от Дніпропетровська область, от, ну, там, скажімо, той південний край, да, ближче до Донбасу і до півдня, ну, в жахливому стані, деякі ділянки, ну, здавалося б, мапа ну, малює, що там всього там 80 кілометрів, але ти ці 80 кілометрів маєш їхати 2,5 години. Я не буду називати там конкретно населені пункти, але, ну, це просто жахлива історія. Більше того, коли там літом ще є можливість по полям кататися, ну, паралельно по ґрунтовках, але коли йде дощ, чи там, ну, по погані погодні умови, ми не один раз вже витягували один одного в цих, скажімо так, альтернативних шляхах, тому що по основній, та, що асфальтована, їхати просто неможливо.
А на вашу думку, це вже добре, що ми почали думати наперед, логістику робити в тих територіях, до яких ще, і сподіваюся, не доберуться, але наближаються росіяни.
Ну, звісно, я вам скажу більше того, я знаю, що теж не буду називати бригади і з'єднання, да, там є навіть своя техніка і свої служби, які можуть організувати там, де, ну, в зоні відповідальності підрозділу погані шляхи, вони самостійно можуть прокласти ці шляхи. І, ну, але про це не мають думати військові, про це має думати, ну, умовно, там, військово-цивільна адміністрація, чи там обласна, чи, ну, скажімо, більш цивільного спрямування, але військові цей запит мають формувати. І, ну, звісно, це добре, але ж таки краще пізно, ніж ніколи. І, звісно, що фокус має бути не тільки на дорогах, а дорога – це як один елемент, 1/10 від загального, скажімо, комплексу, але це 1/10 теж важливо, коли там неможливо проїхати, чи зараз <laughs> не тільки будують дороги і затягують їх, вже сильно змінилась логістика, особливо там переднього краю, там, ну, передніх вже можна казати 40-50 кілометрів. Якщо раніше можна було, вибачте, на сигареті там за 20 кілометрів знаходитись спокійно, не відчувалось, то зараз, на жаль, ворог швидко адаптується в безпілотній компоненті, і логістика наша дуже сильно страждає. Тому Не тільки дороги, а й захист цих доріг і так далі має бути там продуманий і врахований для того, щоб...
От про захист доріг хотіла з вами, пане Сергію, уточнити. Очевидно, ми говоримо про вашу зону відповідальності і те, що ви можете сказати, те, що ви бачите, і опираючись на ваш бойовий досвід. Запит від військових з різних напрямків, з якими ми спілкувалися, це захист логістики, це сітки на дорогах, які би захищали від безпілотників. Зверталися там в адміністрації, хтось з бригад своїми силами це робив. А як у вас? Чи є захист логістики, зокрема ці сітки натягнуті на дорогах?
Ну, на нашому напрямку поки немає, тому що там немає навіть таких основних артерій. Все такі, типу, не основні дороги. Але я їжджу там і по інших ділянках, то, ну, туди принаймні там в бік Славянська, Краматорська, Добропілля, то там нарешті все це затягується. Наші деякі підрозділи бригади на Сумщині там теж затягнуто. Але це не є панацеєю. Ну, тобто вона, ну, там, є відчуття, що начебто там спокійно, але вони теж їх, скажімо, оминають чи розривають, і це постійний має бути моніторинг, тому що, ну, край неочікувано, коли там, наприклад, зашита дорога сіткою, а там <clears throat> сидить на узбіччі дрон-мінер, чи там той, хто, ну, очікує, скажімо так, і це їхня тактика росіян, виставляти дрони, які чекають для того, щоб влучити. І це дуже велика несподіванка. Ну, тобто психологічно може здаватися, що все захищено, але насправді, ну, буває по-різному. Тому це не єдиний захист для того, щоб організувати логістику. Тобто це і реби, це і саме супровід.
Безпілотників?
Ні, ну, це ППОшна складова обов'язково, там, скажімо так, пілінг, ну, спостереження простору повітряного, але і сама реакція бійців. Тому зараз дуже активно все змінилося. І якщо, наприклад, раніше там були взводи там гранатометники, снайпери в піхотних, умовно, підрозділах, то, на мій погляд, зараз будь-яка логістика має відбуватися з супроводом навчених хлопців з рушницями і з детекцією ворожих дронів. Ну, без цього вже, ну, тобто, дуже складно пересуватися. Це будь-що, це логістика, це FPV-екіпажі, це піхотні підрозділи, ротації і так далі. Ну, тобто все стрімко рухається в цей бік. Плюс зміна транспортних засобів на більш відкриті, ну, коли є умовно там 360 градусів огляд, а не закрита повністю машина. Тому до фронту треба, ну, особливо цей передній край, там, де, ну, від нуля там до 20-30 кілометрів стає все складніше і складніше організувати заїзд-виїзд, все складніше, ну, провести ротацію, евакуацію і так далі. Ну, тут не тільки якість дорог, а і сама зміна військової тактики, застосування протидронової роботи.
Пане Сергію, а як ви бачите, росіяни зараз, росіяни саме зараз, в цей період повномасштабного вторгнення, почали активно тероризувати логістичні шляхи?
Я вважаю, що не треба їх недооцінювати. Я вважаю, що вони просто повільно запрягали цю всю історію. А зараз ми маємо наслідки, і вони тільки набирають оберти. І діяти треба активно залучати R&D, ну, розробки нові і так далі на передній край для того, щоб хоча б частково зупиняти. Але стосовно росіян, вони тренуються, вони впроваджують інновації, вони все масштабують, вони, ну, є різні підрозділи, є більш професійні там сектор, то стає складно всім, відверто, абсолютно всім, і дронщикам, і піхоті, і артилеристам, і так далі. Тому не треба розслаблятися, а це відчуття іноді я зустрічаю таке, ну, може втома, може просто там, я не знаю, небажання рухатись вперед. Але кожного дня треба впроваджувати щось нове, шукати нові рішення. Вже як було, не буде. І як було півроку тому, теж не буде. І треба готуватися до гірших сценаріїв і впроваджувати нові технології, масштабувати там радіоелектронну розвідку, протидію ворожим крилам, ворожим FPV.
Пане Сергію, в цьому моменті в мене уточнення, як росіяни захищають свою логістику?
Ну, от тут теж, знаєте, питання, ну, відкрите. Вони не дурні, От коли ми бачимо там, що вони менше застосовують, наприклад, броньованої техніки, а більше мотоциклів і перерізаних різних багі, то це свідчення якраз про мобільність і про, да, звісно, вони там страждають, на те, ну, і це правильно, і ми в великих промислових масштабах їх знищуємо. Просто комусь допомагає ця історія, комусь не допомагає. Але те, що вони перейшли от до такої тактики там без броньованих машин, а виключно на якихось перероблених «Жигулях», «Москвичах», «Нівах», це теж свідчення про це. Плюс вони давно застосовують, ну, як антидронові рушниці, але це вже там трошки відпало, так і мисливські рушниці. Ми, я пам'ятаю, полювали хлопці наші на їхнє, ну, там, скупчення, скажімо так, артилерійських систем. Це був, я не знаю, там заходів було 10, поки влучили в одну, тому що вони постійно збивали. Це було ще рік, більше року тому. Вони їх збивали просто звичайними мисливськими рушницями, і вони вже тоді були натренованими, а ми не могли зрозуміти, якого біса падає цей дрон.
Угу. Тобто вони десь більше, ну, не можна, напевно, некоректно казати, більше креативлять, але вони креативлять.
Да. Ну, по-перше, вони несуть втрат більше, це раз. Друга, ну, у них зовсім інша мотивація страхом, що, ну, або вони йдуть вперед, або їх свої ж вб'ють. І звідти і креатив, і так далі, по можливості зберегти своє життя. А ми трошки вимушені там визнати в багатьох процесах трошки розслаблені, тому треба збирати раму і рухатись вперед.
Пан Сергій, я бачила, не пам'ятаю в якому телеграм-каналі, але відео, що росіяни для того, аби перевозити продукти, воду, навіть невеличкі боєкомплекти, використовують такі причепи до мотоциклів, причіпають і так долають оцю, так би мовити, кілзону. Ви вже таке бачили на вашу?
Ну, звісно, вони так само, вони і причепи чіпляють, тому що на маленьких, ну, нема місця, наприклад, якщо це там мотороллер або багі, або там цей гольфкар, ну, там мало місця, вони чіпляють, звісно. Плюс вони намагаються використовувати наземні роботизовані комплекси, платформи, які, ну, дистанційні, які беруть там по 100, по 200 кілограмів навантаження. Ми так само рухаємось в цьому напрямку і, ну, умовно, логістику треба переносити на, ну, дистанційні рішення.
Але це теж рухається доволі повільно. Ну, не у всіх це є, ну, не всі вмотивовані, ну, і показують, ну, і можуть показати якийсь результат. Тому це все життя, і одна платформа може врятувати умовно там не одне життя, доставки БК чи там провізії і так далі, піхотинцями, скажімо так. Тому це важлива компонента, і вона буде тільки розвиватися, і невідомо, як це буде через півроку, тому що все реально динамічно змінюється. Те, що було актуально вчора, вже не актуально сьогодні. Це і там і радіохвилі, і радіоелектронне подавлення, ну, те, що було, я ж кажу, там на попередній ділянці фронту, навіть сьогодні на кожній ділянці фронту різні, скажімо, відбуваються технологічні по секторам процеси. От, десь таке застосування, десь інше. Тому це така, ну, інтелектуальна боротьба, і, ну, тобто, <laughs> можна запросити, скажімо так, в кого є цікаві рішення, звертайтеся до нас, пропонуйте, будемо впроваджувати разом. Хто хоче долучатися до нас, до батальйону безпілотних систем 110-ки, так само welcome. Ми, ну, тобто, я, ну, не, це не скепсис, ми там активно теж там розробляємо, купу у нас своїх майстерень, партнерів і так далі, але просто про те, що цього має бути набагато більше, і не тільки в нашому підрозділі, а в цілому по всій ділянці фронту.
Погоджуюся, пане Сергію, тому в цьому контексті я дам заклик: якщо ви не в силах оборони, то працюйте для сил оборони. Якщо не маєте ідей, то робіть тоді великі щедрі донати, і всім нам буде простіше. Пане Сергію, з вашого дозволу, я ще дам одне запитання, якщо можете, звісно, на нього дати відповідь. Ви сказали про те, що там за півроку все може помінятися і треба готуватися до гіршого сценарію.
Давайте.
Тобто ви не вірите в ці так звані миротворчі ініціативи Трампа і що Путін згодиться зупинити, так би мовити, це СВО?
Ні, не вірю. Не вірю, і, ну, навіть якщо там щось вдасться там активні дії зупинити, це тимчасова історія для того, щоб там... Ну, тобто на нас це вплине або гірше, або ніяк. Тому тут треба їх дотискати, треба максимально мобілізуватися, залучати ресурси, мізки у військо, озброюватись, і єдина зброя, ну, єдиний аргумент, який вони розуміють, це сила. Звісно, якщо там наші занепокоєні партнери там зможуть якимось чином дотиснути, ну, буде добре. Але ми точно на це не розраховуємо, абсолютно не розраховуємо.
Пане Сергію, дякую вам.
Хочеш миру, готуйся до війни.
Так. А хочеш жити в мирі вічно, просто треба, щоб Російська Федерація була відсутня як така. Для того треба всім докласти максимально зусиль. Пане Сергію, я вам...
Абсолютно, не словами, да, конкретними діями.
Та, не словами, а конкретними діями. Пане Сергію, дякую вам, що були з нами, що знайшли можливість долучитися.
Дякую.
Нагадаю, з нами був військовослужбовець Збройних сил України Сергій Волков. Пане Сергію, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую вам. До побачення.